Весь світ був зворушений силою українського народу та кривкістю ваших військ. І ви з перших уст знаєте, як ця група допомагала Україні боротися за свободу. Президент Зеленський передаю вам слово. Дуже вам дякую. Дуже дякую за ваші слова, справді міцні слова про наших людей. Та про нас дуже вам дякую і я вдячний вам за ваше особисте лідерство протягом всіх цих років і особисте залучення та вдячний сполученим штатам за координацію цього формату та роботу разом з нами від початку повномасштабної війни. Міністр міністра історії усе. І я справді щиро ціную вашу допомогу та німецьку значну підтримку для наших людей для України, пані та панове, дорогі наші друзі. Очевидно, що нова глава починається для Європи та всього світу. Буквально за 11 днів. час, коли нам потрібно співпрацювати навіть більше, покладатися. Одне на одного навіть більше та досягати навіть більших результатів разом, і я бачу це як час можливостей за майже три роки повномасштабної війни. Ми показали, що коли ми збираємося так, працюємо разом, ніхто не є надто маленьким, щоб зробити реальний вплив на історію, і ми пройшли такий довгий шлях, що Чесно, це було б дико зараз покинути м'яч і не продовжити працювати в рамках оборонних коаліцій, які ми створили, особливо враховуючи, що вони вже допомагають нам зростати та посилювати те, що є власне нашою спільною оборонною силою. Незалежно від того, що відбувається в світі, кожен хоче почуватися певним, що їх країна не буде просто стерта з мапи. Це колись залежало від групи великих столиць, але зараз це на всіх нас, на тому, як ми працюємо разом, наскільки готовими ми є мати наше майбутнє і наскільки добре ми можемо переконувати наших партнерів бути з нами. Чим більше цілеспрямованості ми показуємо у захисті наших інтересів, тим більше це цікавить наших партнерів і особливо Сполучені Штати. Більше будуть бачити це правильно стояти разом з нами. Вчора я провів спеціальне засідання ставки Верховного головнокомандувача. У фокусі було виробництво та постачання дронів для наших солдатів, для нашої армії, а також засобів собі РЕД. Дрони є тим, що вже змінило природу війни. І зміни далекі від завершення. Сьогодні є пряма залежність. Зупинити просування ворога, зупинити втрачання людей та територій для цього треба дрони. Дрони стримують ворога, вони утримують його на дистанції. Це можна зробити. Виробництво дронів в Україні більш ефективне, з точки зору витрат ніж будь-де цього року. Ми в Україні хочемо поставити рекорд. У кількості та якості дронів, які ми виробляємо та отримаємо від наших партнерів, і ми фокусуємося на дронах, які потребують наші бригади, щоб утримувати лінію фронту і на дронах, які є необхідними для забезпечення безпеки, таке як морські дрони, дрони для дальнього ураження по військових об'єктах та інфраструктури на території ворога. Ми вже підписали значну кількість контрактів і багато ще опрацьовуються. Я закликаю всіх вас ставати навіть більш активно залученими у нарощення цього арсеналу дронів. Українці мають найбільше досвіду в Європі у використанні дронів. і Ми також маємо найбільші спроможності у Європі виробляти дрони. Тому, перше, будь ласка, інвестуйте більше в цю українську силу, тому що. Після війни це також стане вашою силою. Друге, інвестуйте у талановитих людей у ваших країнах, які можуть допомогти зробити всіх нас сильнішими у сфері дронів. Далі з більшість країн, з більшістю країн, які представлені тут, ми вже маємо двосторонню безпекову співпрацю. Я вдячний тим країнам, з якими ми підписали. Двосторонні безпекові угоди, 27 із них станом на зараз. Повне виконання цих угод є справжнім внеском не лише в нашу безпеку в Україні, але також у вашу безпеку. Але нас більше тут у Рамштані, набагато більше. Давайте зберемо нашу силу разом і укладемо такі угоди з усіма учасниками. І я прошу мого міністра оборони. Працювати з паном міністром та з іншими міністрами, щоб збільшити кількість цих документів, звісно, якщо партнери підтримують цю ідею. І я знаю, що це посилить поле бою, і це також захистить і це дуже дуже важливо, особливо взимку. Це захистить наш енергетичний сектор не лише в Україні, але також на вашій території. Це Покращить безпекові програми зараз. Ми бачимо, що відбувається з підводними кабелями в Балтійському морі. Ми всі бачимо інциденти з... в певних країнах, і ці інциденти вони змушують турбуватися. Ми бачимо дестабілізацію в Африці, яка загрожує Європі новою хвилею міграції. Ми також дізнаємося все більше про те, як російська розвідка платила збройне формування в Афганістані. Щоб ті були по солдатах коаліції, коли ваші війська були там. Москва платила, щоб вбивати ваших солдатів, американських солдатів, солдат країн НАТО. Як це можна забути або пробачити? Російська гібридна агресія та саботаж проти всього західного світу триває і лише утримуючи та посилюючи нашу співпрацю, лише Покращення наших угод та коаліцій, ми можемо справді захистити нормальні життя людей в усіх наших країнах. Я роблю все, що я можу, щоб завершити цю війну з гідністю для України та для всієї Європи цього року. І я знаю, що я можу розраховувати на вашу підтримку. Ми повинні всі пам'ятати, що завершення війни це наша спільна мета, наша не російська. Це те, що українці, європейці, американці та багато інших наших глобальних партнерів хочуть країни, так які знаходяться так далеко, як Японія, Саудівська Аравія, Аргентина. Вони також бажають нам миру. Але ось у чому річ Путін Путін не лише утримує свої інвестиції в агресію. Він подвоює її. Він навіть почав власне по суті наймати. Солдатів з Північної Кореї, щоб ця війна продовжувалася. Північна Корея вивчає сучасну війну. Вони не цінують своїх людей. І ми знаємо це. Вони втрачають їх. тисячі станом на зараз. Але Пхенян отримує досвід дешевий, щоб реекспортувати війну, можливо, там, в пів індотиханський регіон, в той самий час. Це об'єднання з. Зближення з Північною Кореєю показує слабкість Путіна, тому що жоден правитель Москви ніколи б не принизився до того, щоб благати Пхеньян. Тільки це могло бути перед обличчям критичних проблем. Тому нам потрібно утримувати тиск на Росію. Це те, що забезпечує те, щоб наші солдати отримали озброєння, яке їм треба. Ось для чого є санкції. Я прошу всіх наших партнерів, особливо США та ЄС. Посилити тиск на російський енергетичний сектор, санкції потрібні проти кожного елементу російської енергетики та російський танкерний флот повинен бути зупинений російський військовий бюджет на 25-й рік на 25% більше ніж минулого року. Якщо ми хочемо зупинити вбивства, нам треба обрізати потік грошей Путіна. Путін почне думати про мир лише тоді, коли його внутрішнє коло скаже йому, що гроші в ньому вже закінчились. І ще одна річ. Ключем до протидії агресії є мотивація, і ми знаємо це. Мотивація ризикувати своїм життям, щоб зберегти свою країну, але мотивація потребує топлива і найкраще топливо є успіхом, успішні дії, успішні угоди. Коли наші війська можуть збивати російські ракети, включно з балістичними, та утримувати російську авіацію далі від України, це надає мотивацію, якої ми так сильно потребуємо, і у нас були розмови зі сполученими штатами про ліцензування виробництва ППО, систем ППО та ракет тут в Україні, і це могло би стати значною частиною наших гарантій безпеки і це. Абсолютно можливо зробити, але ми повинні тримати в голові, що останній саміт НАТО. Обіцянки, які були там зроблені, вони не були повністю втілені. Нам дуже потрібно, щоб ми дуже вдячні за ті системи, ППО, які ви вже надали, але нам дуже треба системи, які ви нам пообіцяли. І ви побачили, що сталося вчора в нашому місті Запоріжжя. Російські Бомби вбили 13 людей та 112 були поранені. Це лише один день, лише одна атака, лише один удар з повітря. Нам потрібно зупинити російський терор, і ви можете це зробити. І ми просимо про негайні поставки систем ППО. Ми також повинні працювати більше і постачати в рамках наших домовленостей. Щодо фронту, я хочу подякувати кожній країні, яка допомагає нам артилерією, бронетехнікою та всім іншим, що ми потребуємо. Наші чоловіки та жінки на полі бою повинні відчувати, що світ прикриває їм спину, і нічого не доводиться краще ніж упевнитися в тому, що вони мають те, що потрібно, щоб відбувати російські атаки. Минулого року Франція. Киснула ідею розгорнути континент партнерів в Україні, і ви знаєте це, щоб наблизити мир. І ми всі розуміємо. Станом на сьогодні цілі Путіна залишаються незмінними, і він хоче повністю знищити Україну та зламати всіх нас і ваш, вас також. Ось чому нашою метою є знайти так багато інструментів, як можливо, щоб змусити Росію до миру? Я вважаю, що Таке розміщення континентів партнерів є одним з найкращих інструментів. Давайте будемо більш практичними у тому, щоб зробити це можливим. І ми чули сигнали також від деяких наших партнерів від сполученого королівства на підтримку цього. І ми повинні бути хоробрими. І ми маємо пропонувати справді сильні інструменти. Давайте, наприклад, візьмемо курс кооперацію. Це Одна з наших перемог, я думаю, одна з найбільших перемог не лише минулого року, але про на з війни Росія повинна була відвести майже 60 тисяч військ з українського фронту, щоб справлятися з нею і станом на цей понеділок. Це вже пройшло 5 місяців з того моменту, як наші війська утримують буферну зону на російській території, багато з російських загроз. Та сильних заяв виявилися блефом, особливо після того, як українці вийшли в Курську область. Я певен, що навіть більше їхніх погроз виявляться блефом, якщо ми всі працюватимемо, навіть навіть сильніше разом, щоб підштовхнути Росію до миру. Дуже вам дякую за увагу. Дуже дякую вам, пане міністре. Залишайтеся певними слава Україні. Президента Зеленського. Я знаю, що я говорю в Думне усіх тут, дух України він надихає нас усіх і нагадує нам ніколи не сприймати свободу як належне. Та, давайте впевнимося, перша група Грамштанці брала за 26 квітня 2022 року. Та перша зустріч була б неможливою без. Нашої приймаючої сторони, тож дозвольте мені передати слово Борису Пісторису, сказати слів. Дуже дякую вам, пане міністре. Дуже дякую вам, пане президенте Зеленський, дорогий Володимир, дорогий Юростема. Я дуже радий вітати вас на Рамштані, першому, 25 п'ятому році. Початку російської агресивної війни проти України ми зібралися вкотре тут, на підтримку України, і показуємо нашу єдність та солідарність. За ранніх 1950-х років База Рамштайн була входом американських військ в Європі і вона слугувала. Важливим інструментом для американців, щоб захищати європейських союзників, Рамштайн є символом солідарності між США, Німеччиною та нашими європейськими друзями роботи разом як партнери. Протягом десятиліть Рамштайн означало нашу важливість успішно захищати свободу разом з нашими партнерами. Тому це чудове місце, щоб партнери України зібралися тут сьогодні. Ми обговоримо, яким чином виконати наші зобов'язання щодо підтримки України, щоб гарантувати безпеку. Лойде, дозволь мені звернутися спершу до тебе. Мені здається, я можу говорити від імені кожного, хто присутній тут, коли я висловлюю щиру вдячність. Дуже дякую за ініціативу щодо контактної групи. Дякую за це лідерство протягом майже трьох років. Я дуже яскраво пам'ятаю той день, коли я став міністром оборони два роки тому. Це був день, коли я доєднався до контактної групи. Вперше це була п'ятниця. І тоді ти, Лойде, привітав мене, запросив до цього. Групи партнерів дуже дякую. Тобі ти зміг об'єднати і очолити зростаючу коаліцію партнерів. Станом на зараз понад 50 країн доєдналися до наших зусиль з допомоги Україні. Ти не робив помилок навіть тоді, коли стикався з особистими проблемами. Для мене це було дуже важливо. Лойде. Це особисте лідерство зробило значну різницю без твого лідерства та відданості. Боротьба України за свободу не мала би таких результатів. Результатів, які зараз повинні надихати нас, робити всі зусилля. Ти демонстрував і я цитую тебе, що ціна принципу завжди більше, ніж ціна капітуляції. Deepest, deepest Ми висловлюємо щиру вдячність за це лідерство. <звіху> Очолена сполученими штатами контактна група виявилася дуже ефективною. Утримувати ну, цей формат живим. Дорогі колеги для Німеччини, честь та задоволення працювати з такою великою кількістю представників урядів сьогодні. І особливо тепло я вітаю тут наших українських друзів. Я Всім бажаю сьогодні хорошої зустрічі і сподіваюся, можливо, більш мирного року 2021 Дякую. Міністри пісторії, дуже дякую, особливо подяка за ці дуже теплі слова. І дякую всім вам за те, що ваші уряди зробили для України. Пані та панове, це великий день. Мене продовжує зворушувати рішучість країни, які є тут. І мене надихає ця контактна група. Продовжує надихати. Ви всі забезпечити те, що Україна може боротися за свою свободу і оборонятися. Майже три роки тому ми зібралися вперше на Рамштані. Це було моментом великої невизначеності та ургентності. Війна тривала лише другий місяць. Виживання України було в небезпеці, і так багато було невизначено під час першої зустрічі на Рамштані. Але дві речі вже були зрозумілими. Український народ виправ боротися їм потрібна була допомога від країн по всьому світу тому ми зібралися ми тут ми почали координувати безпекову допомогу для україни швидко та рішуче І на квітень двадцять го року мало людей могло уявити рівень підтримки яку наші країни поставили україні путін точно ніколи цього не уявляв у перші місяці війни ми Надавали все, що можливо від джевеліні до систем артилерії, це допомогло Україні вистояти першу першу хвилю українського наступу. Потім ця група допомагала виробляти, постачати та підтримувати системи, які потребує Україна. Це засоби дальнього ураження, засоби ППО. Україна сильно постраждала від російської імперської агресії, але Тримання зобов'язань тих країн, які зібралися тут, зробили вплив. Ми створили вісім коаліцій спроможностей, які очолюються чотирнадцятьма країнами разом з Україною. Ці коаліції забезпечують, що наша підтримка координується ефективно. Та належний спосіб їх робота допомогла Україні швидше отримувати безпекову допомогу, яку ми надаємо зас освоювати І завдяки лідерству коаліції повітряних сил. Україна зараз має винищувачі четвертого покоління завдяки морській коаліції. Україна нарощує спроможності, які допомагають стримувати російську агресію в чорному морі. Сьогодні члени коаліції зібралися ще раз, включно з представниками 15 країн. і вони, вони затвердили дорожні карти для коаліції до 2027 року. Партнери продовжують задовольняти нагальні потреби України на полі бою в рамках цих коаліцій. Вони допоможуть створити ту глобальну силу, яка Зможе стримувати російську агресію і далі на шляху того, як Україна втілює необхідні реформи. Але напади Кремля сьогодні нагадують нам про небезпеку. Війська Путіна продовжують свою офензиву на сході України. Російські війська б'ються разом з північно-корейськими військами. Разом з тим Кремль продовжує бомбардування українських цивільних і критичної інфраструктури без пауз. І знову Україна ститнелася з зимовою війни. І знову Путін б'є по енергетичній інфраструктурі. Він запускає в себе жорстокі удари ракетами та дронами. У лютому буде три роки війни Путіна. І її наслідки дуже значні для всіх нас. Якщо Путін поглине Україну, його апетити тільки зростуть. Це покаже, що демократії можуть забути свої, свої принципи. І тоді ми побачимо ще більше насилля. Якщо агресія окупиться, то цим ми сприятимемо тільки подальші агресії, але ми все ще. Віддані тому, щоб не допустити цього, і так само українці і так само нації, які демонструють доброволю по всьому світу. Відступ лише дасть стимул для більшої імперської агресії. Якщо ми зробимо, путін буде бити тільки сильніше виживання України на кону, але також і безпека Європи, США та світу. Ось чому... 50 членів цієї контактної групи залишаються разом з Україною. І, Як ви всі знаєте, для мене це останнє засідання контактної групи. І я дуже пишаюся тим, що ми разом досягнули. За минулі роки. Ми надали безпекову допомогу Україні на понад 122 мільярди доларів. Ми нарушили допоможе цю країну від артилерії, до боєприпасів, до танків. Це включало платформу ППО. І протягом останніх років ми бачили, як члени групи виходять з новими важливими поставками. Німеччина оголосила, що поставили 680 мільйонів підтримки Україні наступного року. Норвегія сказала, що виділить близько по двох мільярдів, а сполучене королівські три мільярди фунтів виділяє щорічно. Литва, Латвія, Естонія в, у співвідношенні до ВВП є найбільшими надавачами допомоги. і я сьогодні оголошую ще одне виділення допомоги на 500 мільйонів доларів. Це включає додаткові ракети для ППО України, більше боєприпасів, більше снарядів земля, повітря земля. Тут на Раймштайні я спрямований зробити все, що я можу для збільшення української безпеки. І разом наша робота повинна продовжуватися. Насправді ну, Українська боротьба важлива для всіх нас. Як я сказав на 22 квітня з року на першому ми всі відповідальні за те, щоб імперські агресії не подолали вільні та суверенні нації. Україна веде справедливу війну, самооборону. І це важлива справа нашого часу. Ця контактна група була однією з найбільших частей для, для мене. Сьогодні час робити, а не говорити. я очікую дуже, дуже продуктивну зустріч. Ми попросимо медіа вийти і продовжимо працювати. Дуже дякую.